Добігає кінця 2023 рік, важкий для фронту, складний для держави, виснажливий для всіх українців. 10 років рашистської навали суттєво погіршили як психологічний, так і моральний стан громадян України. Особливо потерпають від цього наші діти. Гуркоти пострілів, повітряні тривоги, постійне перебування в бомбосховищах, інші складнощі військового стану – все це робить життя наших дітей геть нестерпним. Зрозуміло, що у цей період держава концентрує зусилля, аби знищувати окупантів. Як то кажуть, не до свят. І ми, дорослі, це розуміємо, та кожен на своєму місці робимо все задля нашої спільної перемоги. Але з дітьми дещо інакше. Попри втрати, розлучення, біди, наші діти зберігають унікальну властивість – мріяти про добро, сподіватись на краще, вірити в майбутнє. Більшість українських дітей свідомо вірять в дива, чекають на подарунки від Святого Миколая, бажають нехай і не гучного, але все ж таки свята. І більшість із дорослих намагаються в міру своїх можливостей зробити ці маленькі радощі для своїх дітей. Дійсно, на щастя, в Україні є люди, які здатні взяти на себе відповідальність та створити, нехай не грандіозне, але душевне домашнє свято. І не тільки суто для своїх близьких. Своїм власним прикладом вони доводять, що навіть у такі нелегкі часи можливо принести дітям радість та надію.
Для когось цей день Святого Миколая був, наприклад, днем, коли відбувся похорон близької людини, днем, коли відбувся ще один артобстріл. Хтось сьогодні втратив близьку людину на фронті, хтось отримав поранення, так? Мені видається, ну, з мого спілкування з військовими і з волонтерами, що їм приємно, коли люди, містяни, люди в селах, так, будь-де, насолоджуються життям і дбають про своїх рідних і про своє оточення. Так? Вони б, напевно, не хотіли, я роблю ці судження з своїх друзів і знайомих, своїх підлеглих, які на фронті, щоб ми з вами сумували в такий чудовий день.
Саме святкування, що зорганізувала для дітей мешканців Солом'янського району столиці відома англійська адвокатка та громадська діячка Ольга Гутовська, відбулося у сквері Бориса Нємцова, що поруч із будівлею Національного антикорупційного бюро України. І це дуже символічно, адже в нашому суспільстві є надія на НАБУ, на подолання корупції в усіх її проявах. Так само є надія на наших дітей, на щасливе майбутнє України.
Близенько, сонце низенько, вечір близенько, спішу до тебе, тайну Спішу до тебе, тайну за стайну, спішу до тебе, тайну за стайну.
День Святого Миколая завжди було найважливіше свято зимове, ну, Різдво ще також, так? І так співпало, що в Україні в цей день також відзначають День захисника вітчизни. Мені здається, це досить символічно. І мені здається, що кожен з нас може створити маленьке свято для своїх діток, для своїх близьких, для своєї родини, для себе самого. А якщо хтось має час, душевний потяг і натхнення попіклуватись ще про когось, то це чудово, так? Це наповнює, це надихає, це дає енергію, це дає сили для нових звершень.
Так само організаторка свята Дня Святого Миколая не забула і про своїх близьких.
Є одна чудова дитина, ім'я якої починається на букву «Р». Ця дитина так хотіла той смартфон і просила Святого Миколая, і навіть готова була там певні виконувати умови, вчити там, шановний Р, ви повинні були вчити по 30 слів з англійської мови кожен день. Мала отримати там відмінні оцінки з 3 предметів і, що важливо, не бити інших дітей. Святий Миколай придумав наступне, що Р таки знайшов під подушкою свій смартфон. Але Святий Миколай сказав Р, що користуватись ним він буде лише тоді, коли врешті буде вчити цих 30 слів з англійської, перестане бити дівчаток і хлопчиків поза межами спортивних секцій, і коли отримає цих 3 відмінних оцінки.
Атмосферу радості створили самі учасники святкування, а всі підготовчі дії провели місцеві підприємці. Отже, приватна ініціатива таки робить в Україні справжні дива.
Ми взяли з дому лопати, деякі лопати придбали, бо бракувало. Ми купили сіль, взяли звідкись віники, хтось нам позичив. І почали з того, що зранку розчистили парк. Для мене це було важливим, тому що, ну, як ми будемо робити свято у, скажімо, небезпечному, слизькому місці, так, засипаному снігом, хтось може посковзнутись, комусь буде неприємно впасти. І ми, значить, такий влаштували міні-клуб прибирання. Так, ми розчистили сніг, розбили льодові гірки слизькі. На це пішла купа часу, <laughs> я вам скажу.
Передаю привіт моїй мамі, Михальчук Ользі Михайлівні, а також моїй бабусі, Михальчук Стефанії Олексіївні, які золоті люди навчили мене тримати лопату. Спасибі. Дійсно, ми витратили деякий бюджет на подарунки для діток. Ми придбали відносно дорогі подарунки, так, ляльки імпортні, ми придбали таку пряжу, у нас була така забавка гра, ми її кидали, прикрашали нею ось це дерево позаду мене. Ми придбали плюшевих ведмедиків, теж недешевих, ну і всілякі там інші речі. Це, звісно, бюджет.
Пісні, вірші, навіть танці.
Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару.
Подарунки від Святого Миколая, конкурси, забавки, спілкування, гарячі напої та смаколики. Дійсно, усі складові справжнього свята були того вечора у сквері.
Дуже сподобалося. Дуже атмосфера свята, атмосфера якогось такого чогось чарівного. Ми дуже вдячні, що ви для наших дітей в дуже такий тяжкий час влаштовуєте такі, скажімо, неочікувані сюрпризи, подарунки. Та й для дорослих розважиться це є завжди весело. І ми дуже-дуже вам вдячні, що, знаєте, зараз не кожен, тим паче не завжди є зараз на такий період, куди спонсорується все якби на одні кошти йдуть, а тут якби виділили кошти людина зі своїх власних, і це все зробило свято, тому ми дуже вдячні. Ми давно тут проживаємо, і за оці часи, навіть ще до війни, такого не було. Це вперше. Ми дуже задоволені.
Я хочу подякувати цьому організатору, частнику, да, як ви сказали, за те, що таке організують. Бо від государства зараз не сильно дочекаєшся, і ми не хочемо цього. Хай краще кошти віддають на ЗСУ, але в дітей свято повинно бути. І ми, особисто даже я, коли мені сказали, що буде таке свято, чесно, я всіх своїх друзів кажу: пішли, пішли, бо діти сидять, вони нічого не бачать, крім школи, бомбосховищ, і нам це дуже потрібно, тому що, ну, ми цього недополучаємо. А, так, ладно, ми якось дорослі можемо це пережити, а діти цього не розуміють. Чому? Чому там десь в когось за границею вони бачать Санта-Клауса, ще щось в них є це, а в нас немає. Тому дуже велике дякуємо вам.
Діти – це майбутнє не тільки країни, а й наше власне. Діти – це те, кому ми передаємо свої цінності, свою любов, свої знання, кому ми даруємо свою увагу, піклування. І мені здається, що кожен з нас може щось зробити як для своїх діток, так і для чужих.
А ще були посмішки, задоволення, справжня радість та щасливі очі дітей.
З Днем Святого Миколая усіх! Як сказала одна неймовірна людина, нехай святість буде з вами кожного дня.